Василь Симоненко. Ікс плюс ігрек. Чорнявій математиці. Я не заздрю уже нікому. Де ще мудрих таких знайти? Це ж мені стало вперше відомо, ікс плюс ігрек – це будеш ти. І здається, що я володію віковічним секретом краси. Лиш тому, що я розумію загадкові твої ікси. Розумію, який там розум? Просто здорово, що ти є, що вслухається в ніжні погрози збаламучене серце моє. Я не заздрю уже нікому, де ще мудрих таких знайти. Одному лиш мені відомо, ікс плюс ігрек – це будеш ти. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.